Зустрів, який казав, що це є, каже: "Новак, ти докотився в мене сигарету, а потім стоїть бомж, я вже тепер нічого не вірю". Соня, я тобі скажу, сьогодні ти Соня, ти Соня на коні, а завтра тебе навіть не буде.
Але ти міг би зустріти людину, але ти міг би в той же час зустріти людину ту ж саму, яка не просто там і мала гарний там будинок, а мала б ще стати багатшою, ще впливовішою. Це від людини залежить. Ти не можна зробити висновок, що сьогодні ти на коні, а завтра ти впав.
Серега.
Можна навпаки сказати, ти на одному коні, а потім ще на двох конях.
Серега, Серега, а тепер я тобі розкажу, а тепер я тобі розкажу, да?
<laughs> Розумієш, життя так можна повернутися, що взагалі.
А тепер я тобі розкажу, які є варіанти тут.
А знаєш, як Євангеліє написано? Дивись, Біблія, от ми зараз про Біблію згадуємо щось, да? Кого буде, Саша, подожди, кого буде в Євангелії, тому ще додасться, а в кого не буде, того відніметься.
Ти говори практично.
Можна тут розуміти, як і матеріально.
Ти так само, як Юра, теорію на теорію відповідаєш.
Як можна розуміти, як матеріальне, а можна розуміти, як і духовно, кожному своє.
І ти ніколи не знаєш.
Але в кого буде, в того додасться, понімаєш? А в кого не буде, в того й відніметься.
Запомни, Серега, Серега, життя це не теорія, а практика. Чим більше людина прожила практично, тим тоді людина знає.
Це при одній умові.
Є в православ'ї, запомни, в православ'ї є 10 самих крутих гасел.
Що цей досвід правильний.
10 самих крутих гасел. Люди всі говорять одинаково на словах. Поступки і діла їх практично підтверджують. От дивись. Чому я з тобою не спорю, що ти там маєш хату і машину? От скажи, що я тобі з тобою не спорю? От ти сказав, що я скажу, а я знаю, що ти важко заробив на хату і машину, да? А тепер ми споримо з тобою практично, що ти там начитався, тепер це все.
Ну що ти не такий вже не матеріаліст, щоб тільки говорити про матеріальні речі, в тебе ще щось є.
Які матеріальні? Я тобі тільки практику запомни.
Ну не до такої степені матеріаліст.
Ні.
Чому ти, ну ти мене питаєш, чому ти ще ти про це? Ти не до такої степені не матеріаліст.
Бо тому що я тобі ніколи не скажу, бо я знаю, що таке заробити 30 тисяч на машину і що таке мені практично заробити. А от теоретично духовні вещи говорить, запомни. Ти хоч прочитай мільйон і вивчи оце.
Саш, дивись, якщо до простому вони даються даром, Саш, дивись, Саша, тебе вони якось досягаються, досягається боротьба, а вони просто даються даром.
Якщо ти не був ні разу в монастирі, ти не пережив.
Нічого не треба робити, виявляється.
Що? Що?
<laughs> Ну, ти постійно кудись щось треба робити, якісь там практики, досвід.
Що даром? Що даром?
А виявляється, що в духовному житті взагалі не треба нічого робити.
Це твої ілюзії.
Просто попросить Бога, він тобі дає просто так.
Серега, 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 ти даже в житті ніколи тобі Бог.
<laughs> І все. Ну, от просто так. Ну, дивись, от блудний син прийшов же, блудний син прийшов.
За що?
Ну він щось робив, чи ну просто так йому дали, все дали.
Тихо, я тобі розказую. Я тобі розказую, я тобі розказую, запомни.
Саша.
Ти в своєму житті, запомни.
Йому дали ягня, йому дали одяг білий, ну все ж дали, просто так.
Послухай мене, послухай мене.
Ну, він же не працював.
Ти ніколи в своєму житті, ти ніколи в своєму житті не поспиш скільки ночей, як я не поспав, ти в житті.
Він же ж не ну не треба не спати. Прийшов, тебе батько чекає.
А знаєш, як пословиця є?
Любить тебе, чекає, не треба нічого робити.
Хто багато спить, а хто багато не спить, це глупий вещі є. То запомни, Серега.
Тож виявляється, в духовному житті якось воно не так працює.
Дивись, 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 дивись. Прочитав ти 10 книжок, да? 10, от 10 книжок прочитав, да?
Да, да.
Є теоретичне, там ти в теорії, да, мільйон.
Так. Так. Мільярд.
Да. А ти практично, може, навіть ніколи в житті нічого не виконав. І дивися, що так само в Пахомова, так само в Юри, так само на першому етапі Денис був.
Правильно, Дух Святий.
Дивись, ні, тихо, тихо, ні, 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 ні.
Не думайте, що казати, що говорити, Дух Святий, який у вас.
Дивись, дивись, дивися. От я читав, да, наприклад, от дивися, ти почитай про здоров'я, да?
Скажеш?
Можеш прочитати 10 томів про здоров'я, да? Ти начитаєшся, то там ума тобі ти не зайде.
Угу. Угу.
Навіщо ту глупость читати, коли в житті є практика і запитати людей це все. Тобто теорія і практика, коли людина увлікається теоретичними знаннями і теорію на теорію відповідає, то виходить така фішка, як ти, як Серега, як цей той, Юра, це все. Дивись, беремо, дивись, беремо широке життя.
Ну, але дивись, добре, добре теорія. Перед тим, як ти зробив такий висновок, що практика набагато краще, мільярди краще за теорію, то ти перед тим подумав.
Да. Угу. Да. Угу.
Тобто ти теоретично <laughs> перед тим пофілософствував,
Ти помиляєшся, ти помиляєшся.
теоретично ти розсудив, да? Теоретично, і ти прийняв рішення, що практична сторона є краща за теоретичну сторону. Але ти перед тим теоретично ту філософію, ту теорію, яку ти відкидаєш, що вона є поганою, вона не є недоброю, вона тільки шкодить людині, духовним життям, і виявляється, ти сам її використовуєш.
Серега, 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 ні, Серега, навіщо ти читав 100-200 книжок, це все?
<laughs> Розумієш ти, в чому штука? Понімаєш, в чому штука? Так може ти відмовився взагалі від розуму, тоді ти будеш безумний, і тоді, як там написано в Біблії?
Ні, дивись, дивись, ні, дивись, ні, дивись, Серега, дивись, дивись. От, наприклад, у тебе фірма дає, да?
Да.
Добре, скільки ти прочитав про свою фірму теорії?
Ну, для прикладу, там, ну, багато. Ну, і що?
Скільки? Таких як в православ'ї?
Ну, для прикладу, менше, більше, ну, яка це роль грає?
Скільки? Ну, 100 книжок ти в православ'ї прочитав 200.
Ну, для прикладу. Ну, для прикладу.
Ти навіть не прочитав 2-3 книжки, якщо всю інформацію, ти що ти гроші заробляєш, да? Тобі навіть 100, 10 практично, да?
Ну.
Навіть не буде на листок 10, 20, 30 найменувань, те, що ти практично використовуєш в своїй роботі. 10 найменувань, 10.
Ну, а якщо я б використовував, ну ладно, а що ти хочеш, що ти хочеш донести, да.
Добре, ну хай 50, 100, 100, дивись. То ти можеш прочитати 100 книжок про свою роботу, а практично ти використовуєш так, що тобі треба заробити практично, купити машину, вибити бабло, це все.
Угу. Угу. Угу.
А дивися, а що православ'я прочитає, що Юра начитав філософії, да, про сім'ю, це все, вже його внуки, цих дівчат, це да, це все.
Він же розлучився сто раз, там, да, Потім одружився, розлучився.
А який ти з цього висновок зробив? Або я зробив з цього висновок? От який ти висновок зробив? Ось цього. От скажи, ти, от ти для Юри, який ти висновок зробив? Ну, от Ти мені розказ, давай.
Дивись. Ну, от ми з тобою вже ж говорили не раз.
Ну, давай,
Юра для мене, по-перше, не є авторитетом.
Хто, Юра?
Юра, ну да.
Та ти взагалі запомни, аби не було Юри, Пахомова і Женьку, да, і цього твого цього Саші, да, ти ніколи в житті не научишся.
Для мене, я ж тобі розказував, для мене- Це дивися, я ж тобі розказую, для мене авторитет людина, яка одружилася, яка має дітей, яка має побудувала будинок, яка має внуків, яка...
Умні люди учаться знизу учаться. От, а Денис, наприклад, не має жінки, не має, це все, книжку написав.
Для мене це людина, по твоїй теорії, опять-таки, яку ти
Ну. Я тебе все одно заведу.
яка досягла чогось там, аля досягла.
Ага.
От, яка щаслива в шлюбі, яка ходить до церкви, дякує Богу, дякує життям, яка живе щасливим, повноцінним життям.
Ти живеш
І вона прекрасно себе почуває. І таких людей мільярди. І не потрібно, як каже цей Діма, драматизувати постійно, погано, кудись лізти. Життя прекрасне, просто жити і радіти.
Серега, я люблю, знаєш кого? Серега, тебе люблю, Дениса люблю, Юру люблю, і Пахомова, і Женьку люблю. Знаєш чого?
Господь каже, плодітесь, розмножайтеся, Живіть, Плодіть, Да.
Знаєш чого? А знаєш, що я його, знаєш, що я його люблю? Бо я в Женьки 8 місяців практично мене навчив. Практично. Це так само, як ти на машину 30 тисяч собрав. Я практично собирав, як він діє. Ти ніколи в житті ти не знаєш це. І ти ніколи в житті це ні одної книжки і ні одного Соломона не прочитаєш. Бо то Соломон писав це, воно є начитано, воно должно. Ти прочитав. Наприклад, от Денис знає 1000, я прочитав 100. Я в Юри, в Дениса в Юри виконав 100, а Денис може виконати 1000, це все, він більше глубше. Але якась должна бути середина. Тобто, ніколи в житті, Серега, ти ніколи не зрозумієш, як ти не побачив Женьку практично, я як в Юри практично. Я, наприклад, знаю практично, як ти заробив на машину, я знаю це все, але тільки практика і теорія. І коли людина зрозуміє, що коли ти читаєш, є в православії, да, 90% є сказки, які можна теорію на теорію. Це виходить, що ти не виконав працю, прочитав 100-200 книжок, практику на практику, і ти свою практику теорії ціниш і мені доказуєш, що ти прочитав 200 тисяч, і ти так, дивись, ти дивись так, ти мені задаєш вопрос, Це так само, як Юра. Я знаю молитву внутрішню, я прийшов помолився, це все. Іди в монастир помолися, молитву помолися, це все. І так само ти відповідаєш практику, теорію на теорію.
Добре, Саша. А ти кажеш теорія на практику. Окей, я погоджуюсь, теорія практику.
А запитай Дениса, коли він книжку написав, от він книжку написав, да?
Добре. Так.
З цієї книжки він там пережив 10-15 вещей, а написав 200 сторінок. Тобто він вже знає теоретично, що він, як люди поступали, він теоретично відділив і відділив своє практично те, що він пережив.
Так.
То виходить, він написав там, наприклад, 200, а пережив 10. Це в 20, 30, 40 разів менше, ніж це. І коли людина пише теорію і практику, і замічає, відрізняє теорію від практики, тоді він тільки розуміє, скільки він пережив практично і скільки він знає теоретично. Деня знає скільки теоретично, що ти і я, і Юра, і Денис, ми вместе не переживемо теоретично. А він написав і пережив 10, 15, 20 вещей.
Добре.
Сімейних, релігійних вещей.
Ти кажеш, теорія не повинна розходитись з практикою. Я погоджуюсь.
Да.
Ну коли ти, використовуючи теорію, потім приходиш до практики, потім ти ж опять-таки включаєш рефлексію, і потім ти знову приходиш до теорії і аналізуєш. Ця практика була хороша чи погана, добра чи хороша.
Так.
Ти знову ж використовуєш ту саму теорію, проти якої ти там гнобиш і так далі.
Помиляюся, дивись. Тепер я тобі навожу, наприклад, навожу тобі, наприклад, тобі навожу примір, те, як ти кажеш.
Розумієш, в чому соль? Розумієш, в чому соль? Соль в тому, що ти теоретик із теоретиків.
Я люблю Лену, вона дуже гарна, це все.
Але моя теорія йде із практики, яка підтверджується потім знову теорією.
Мені не нравиться, що ти любиш.
А в тебе лише практика, яка не рефлексована, от і все.
Ні, ні, ти сам себе, ні, ні.
Розумієш? Тебе практика, яка не рефлексована. Тобто ти практикуєш, і потім через трохи пройшло часу ти аналізуєш.
Добре. Добре, тебе. Добре.
А я коли роблю, я зразу аналізую.
Да? Добре, дивися, тебе, наприклад, один клієнт надурив на 100 баксів, да?
От і наша вся різниця.
Він тебе другий раз надурить, якщо ти знаєш, що він тебе Правильно?
Звісно, що ні.
Тобто ти конкретно одрубав.
Так, так.
А в православії ти начитався, і ти відповідаєш це все, і ти мене можеш путати скільки хочеш.
Так.
А я тобі тепер так кажу. Давай конкретні вещи. Давай конкретні вещи. Напиши 100 своїх хороших вещей і 100 своїх поганих. О, наприклад, ні, а ти не напишеш, Серега, ти ніколи не напишеш навіть 50, 20 не напишеш.
То я ж тобі на простому прикладі показав, що дитина в другому класі, правильно, якщо в тебе є критичне мислення, воно ж просто пояснюється, то ти напишеш.
Ну. Ото дивися, ото прийдеш, да, і напиши: я Чекун Серега, маю 100 вещей хороших.
Ну. Так. Да.
І пишеш, я маю 100 вещей, всі пиши подряд.
Так.
Те, те, з Леною, всі, все те, що ти маєш. Дітей люблю, матька, матерю люблю, всіх люблю. Написав, я люблю все, 100 вещей, да? І напиши 100 вещей критичні, що про себе думаю.
То запомни, 90% ти напишеш хороших, да?
І дивись, Так.
А ти навіть не напишеш 20-30 вещей негативних. А ти прочитав більше 300-400 книжок.
Дивись, весь дивись, питання в тому, що дивись, дивись.
Не напиши, Серега, не напиши, я тебе завів в тупик. Я тебе завів в тупик.
А і от ти те, що ти говориш, те, що ти говориш, беремо на практику.
Даже батюшки не напишуть. Давай, давай, давай.
Людина, аля духовна,
Ага, я духовний. Ти що думаєш, прочитав 100 книжок теоретичних ля?
вважає, що дійсно, що дійсно, от, Там святі отці кажуть бачення своїх гріхів, і ти починаєш описувати, що я там недостойний, я такий поганий, я там, я, значить, я блудник, я там, я алкоголік, там просто такі всі негативи, да?
Да.
А потім виявляється, що та людина всього-навсього переживає депресію, в неї сплошний поганий настрій, але виглядає святоотцівськи, нібито це свята людина. Вона ж бачить свою природу, погану. Як там, якщо ти в себе пітьму бачиш, це ознака того, що в тебе Дух Святий, да?
Ти вивучиш, ти вивучиш, що таке, що таке філософія прелісті.
Так от, Боже, може бути елементарне просто Ні, може просто бути елементарна хвороба, елементарна.
Ні, дивися, я тобі розкажу. А ти знаєш, що таке? Знаєш, що таке? Дивися, ти, Серега, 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 ти вивучи, ти вивучи, що таке віра, що таке знання.
Елементарна хвороба надзвичайно стану.
Коли віра, там написано конкретно. Віра і знання. Потім вивчи, що таке прелість, і хто попадає в прелість, які етапи прелісті. Є конкретно. Я це всі написав 100-200 вещей. Запомни, є в православ'ї конкретні вещи. Там їх небагато. 10, 20, 30 до 50, а як 100 вивчиш, да, то за голову візьмешся. Є теоретично. Взагалі в православ'ї ця фішка в тому заключається, щоб він каже, я знаю, як Дениса, колись я з Денисом ще десь 20 років робив, Денис свої там подвиги тягнув, ми прийшли сюди, робили, і він каже, я пощу, я там це все, я подвиги тягнув, це все. І через 15 років він тільки написав. Ніяких нема там подвигів, це все, це все. Тобто практика в житті і теорія – це земля і небо. Дивись, навіть я тобі розказую, зуб болить, да? Якщо ти один зуб залічив життя, ти його забудеш. А якщо тобі 10 зубів вирвали і ти болив, ти на все життя забудеш. То й вещі є такі в житті. Одне життя, там трудності, проблеми, людина може забути. Друге, третє все. То так я навіть кажу, що дурня учить там 10, 20, 100 вещей. Умного це все, нічого подобного. Тільки практичні вещі, коли людина знає, що вона пережила практично, я знаю тільки три вещі, як мені батько Василій сказав. Якщо тобі в грошах не везе, Ніколи не рипайся, роби помалесенько, і гроші тобі прийдуть.
Добре.
Другому прийде фортуна, ворве, але він так само через 10-15 років упаде і те саме.
Добре. Дивись, Саша, який найбільший дар християнства?
І буде золота середина.
От Денис не раз цитував Варсонофія Великого, там Євагрія Понтійського, яка я таке люблю.
Практика, тільки практика, зрозуміння практики.
Ти знаєш, що вони кажуть? Найбільший дар людині — це дар розсудження Духа Святого, який іде від чого? Та не від практики, а від теорії. Розсуждає людина. Розсудження, розумієш?
Да, да.
Дух Святий дає розсудження. Робить правильно чи неправильно, грішить чи не грішить. Розумієш ти? При чому тут практика, Саша? Дух Святий дає розсудження тобі, Саша.
Серега, Серега, через 10 років, через 10 років, через 10, ти так, дивися так.
Як робити? Розумієш ти чи ні?
Лену 10 років робив, прийде ще 10 років, скаже, як ти ще 10 років робив, і через 10 років. У мене через рік з половиною, 2 роки буде 35 сімейного життя. У мене є практично.
Так.
Це насчет, це все я не можу тобою спорити, бо я це все тобі ніколи не докажу.
Добре, із тих 35 років скільки ти можеш, з тих 35 років, що ти можеш дійсно сказати, от один рік, типу, ти вчиняв правильно, ти робив все правильно, ти можеш за зразок поставити всім християнам оце життя.
10 мене було нормально.
От беріть, беріть.
То я тобі розкажу.